Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Напевно, ви зустрічалися з такими ситуаціями, коли доросла людина починає себе поводити дивно і незвично. Наприклад, відмовляється від успішної кар'єри, різко змінює зовнішність, стиль життя, коло спілкування або навіть все разом. Розриває багаторічні стосунки або захоплюється якимись абсолютно незвичними і несподіваними для себе хобі. В більшості випадків це означає, що мова йде про кризу середнього віку. Хтось може сказати, що не на часі зараз обговорювати такі питання, бо йде війна і є багато інших проблем. Але, на жаль, саме війна, як важливий і важкий фактор хронічного стресу, може призводити до того, що криза середнього віку буде зустрічатися частіше і буде проходити важче. То що ж відбувається з людиною у віці тридцять п'ять-сорок років? Чому виникає криза середнього віку? Для того, щоб це зрозуміти, варто повернутися до молодої людини у віці років двадцяти. Більшість або майже всі молоді люди у віці приблизно дев'ятнадцяти-двадцяти років багато мріють про своє майбутнє доросле життя. І ці мрії дуже часто є грандіозними. Тобто молода людина може мріяти стати відомим музикантом, відомим актором, або відомим бізнесменом, або винахідником, або ще кимось, в залежності від уподобань, але дуже визначним та славетним. І це абсолютно нормально, і це навіть добре, оскільки такі мрії – це є мотивація для дій, мотивація для навчання, мотивація для розвитку. Але, окрім таких мрій, які є мотиваційними, на молоду людину дуже сильний вплив чинять два фактори – біологічний та соціальний. Будь-яка молода людина, за певними виключеннями, звичайно, виключення бувають завжди, зацікавлена в побудові стосунків, зацікавлена в тому, щоб народити та виховати дітей. Це біологічний тиск. В когось він проявляється раніше, в когось проявляється пізніше, але мало кому вдається повністю уникнути такого тиску. До нього підключається тиск соціальний, оскільки соціальне оточення очікує від людини певних матеріальних статків, певних матеріальних досягнень, і таким чином ці два чинники взаємодіють один з одним, і цей тиск ще збільшується і збільшується. Адже якщо молода людина побудувала сім'ю, народилися діти, Потрібно дітей забезпечувати. І забезпечувати на тому певному рівні, який прийнято в соціальному колі даної людини. Людина у своєму соціальному колі починає розуміти, що від неї очікують певних досягнень. Якщо людина цього не досягає, слідує, наприклад, за своїми уподобаннями, слідує за своїми грандіозними мріями молодого віку, тоді виникає у такої людини конфлікт із соціальним оточенням. Соціальне оточення людину не розуміє, соціальне оточення продовжує свій тиск щодо матеріальних вподобань, і більшість людей, молодих людей, яким важко протидіяти цьому тиску, самі того не бажаючи, підкоряються. І отже, людина працює, людина виховує дітей, людина майже забуває про те, ким колись хотіла бути у свої двадцять років. Що відбувається з віком? Дві головні причини. По-перше, людина в певному віці починає розуміти, що життя є минучим. Ілюзія нескінченності життя, яка притаманна молодим людям, у людини в віці ближчому до сорока років починає тріщати, починає ламатися. Це може відбуватися із втратою батьків, це може відбуватися із втратою, наприклад, шкільних друзів, які, на жаль, деякі можуть помирати в досить молодому віці. І саме тут війна, на жаль, є додатковим стресовим чинником. Людина розуміє, що життя не є нескінченним. По-друге, біологічні та соціальні чинники набагато менше впливають на дорослу вже людину, ніж на молоду людину в віці двадцяти років. І от саме через взаємодію цих двох факторів, по-перше, розуміння минучості життя, і, по-друге, послаблення тиску біологічного та соціального чинників і призводять до того, що людина починає розуміти, якщо не зараз, то вже ніколи. Якщо я прямо зараз не піду з роботи, і якщо я прямо зараз не, бу- не почну займатися тим, чим я хотів завжди займатися, то, можливо, в мене вже ніколи не буде такого шансу. Якщо я прямо зараз не зміню своє життя, то, можливо, такого шансу більше не буде.
Як зрозуміти, що це саме криза середнього віку? Які є симптоми, окрім різких змін у зовнішності, кар'єрі, стосунках і так далі? По-перше, це питання про сенс життя. Часто кризі середнього віку передують такі питання філософські, релігійні, для чого ми приходимо у цей світ, що ми маємо зробити, чого ми маємо досягти, навіщо взагалі це все. Це є одним, однією із передумов і одним з таких важливих симптомів, які передує кризи середнього віку. Також невдоволення поточним станом життя. Ніби все нормально, ніби людина всього досягла, є кар'єра, є сім'я. Але людина явно і очевидно незадоволена, невдоволена і явно і очевидно хоче щось змінити. Крім цього, відчуття жалю за втраченими можливостями. Людина починає згадувати ті моменти життя, коли зробила певний вибір, наприклад, під тиском соціального оточення. Як варіант, коли треба було обрати між роботою такою, яка більше до душі, або такою, яка обіцяла кращі матеріальні статки, людина обирала матеріальне, а не те, що їй подобалося більше. І у віці понад тридцять п'ять років, ближче до сорока років, людина починає відчувати жаль і відчувати, що, можливо, обрала не те. Також однією з передумов і ознак кризи середнього віку може бути гостра реакція на вікові зміни зовнішності. Людина не помічає, що становиться старшою не тільки за паспортом, але і зовні, і раптово в якийсь момент дивиться на себе в зеркало і себе не впізнає. З цього також можуть починатися ті симптоми, які призведуть до кризи середнього віку. Крім цього, емоційна нестабільність. Сьогодні людина ніби всім задоволена, завтра її все категорично не влаштовує. Сьогодні ніби все добре, завтра все погано і все абсолютно не так. Що робити? По-перше, прийняти цей стан. Прийняти і зрозуміти. Так, це відбувається. Це відбувається з багатьма людьми в певному віці. І якщо це відбувається з вами, це нормально. Вікові кризи є нормальними. І тоді виникає питання, як пережити цю кризу таким чином, щоб не зашкодити собі і не зашкодити життю своєму і життю тих, хто вас оточує.
По-перше, не варто боротися із кризою середньої, середнього віку і намагатися її заперечувати. Від цього вона абсолютно нікуди не дінеться. Більш того, якщо боротися, заперечувати, відмовлятися, обманювати себе і робити вигляд, що все добре, тоді якраз і виникає ризик, що в якийсь момент просто вже не буде сил терпіти, не буде сил продовжувати те життя, яке є, і почнуться якісь різкі рухи, різкі зміни. А різкі зміни – це завжди стрес. Це стрес і для самої людини, і для її оточення. І якщо через кризу середнього віку і через свої різкі такі зміни в житті людина завдала шкоди тим, хто її оточує, то до цього стресу, до стресу від змін додається ще й відчуття провини. Тому, якщо вже є симптоми, які передують кризі середнього віку, які вказують на неї, варто подумати, що і як можна змінити не так різко. Що і як можна змінити для того, щоб покращити своє життя, не змінюючи при цьому абсолютно все. Так, це може бути хобі, це може бути навіть абсолютно незвичне і неочікуване хобі, але все одно це краще, ніж різка зміна життя. Що робити, якщо ви бачите, що ваша близька людина має ознаки кризи середнього віку? По-перше, визнати право дорослої людини жити так, як вона хоче. Так, ви можете вважати, що людина робить помилку. Ви можете вважати, що людині не варто так чинити. Ви можете вважати, що людина пошкодує від того, що вона робить і які зміни вона робить у своєму житті. Але це її життя. Навіть якщо це ваш партнер або ваша партнерка, тим не менш, кожна людина несе власну відповідальність за своє життя і за ті зміни, які вона в цьому житті робить. Звичайно, якщо ви маєте матеріальну залежність, якщо у вас є маленькі діти, це складно. Складно розуміти, що ще вчора ви мали, наприклад, з партнером або партнеркою спільні плани, спільне бачення майбутнього, а зараз все раптово змінилося.
Але неможливо заборонити дорослій людині жити так, як вона хоче. А що можливо? Можливо намагатися підтримати вашого партнера або партнерку настільки, наскільки це можливо. Існує думка, що криза середнього віку загрожує переважно чоловікам. На жаль, це не так. Жінки також стикаються з кризою середнього віку, але з іншими передумовами і з трохи іншими акцентами. Якщо для чоловіків криза середнього віку – це здебільшого про досягнення, про те, ким людина хотіла бути, про те, чого людина хотіла досягти, не тільки в матеріальному плані, але і в плані того, що людина хотіла привнести в цей світ, ким хотіла стати і таке інше, то для жінки криза середнього віку – це здебільшого питання про зовнішність. На жаль, приблизно у віці тридцяти п'яти і ближче до сорока років жінка вже дуже добре помічає і розуміє, що не стає молодшою і що кожен рік не надто позитивно відображається на зовнішності. І саме тому одним із головних симптомів кризи середнього віку у жінок є фанатична увага до зовнішності та фанатичне захоплення омолоджувальними косметичними процедурами. Так, звичайно, піклуватись про зовнішність – це важливо. Але доти, доки це не переходить певні межі здорового глузду. Чи може бути таке, що в жінки криза середнього віку також відображається через досягнення і через намагання різко змінити кар'єру? Так, звичайно, це залежить від того, що, які цінності є більш важливими для даної конкретної людини. До речі, для того, щоб бути об'єктивною, варто зазначити, що і у чоловіків, так, в меншої кількості чоловіків, але тим не менш, може криза середнього віку відбуватися через надмірну увагу до зовнішності. І так, деякі чоловіки теж у певному віці, ближчому навіть не до сорока, а за сорок, за сорок п'ять років, починають фанатично шукати методи виглядати молодшими, виглядати сильнішими, виглядати більш привабливими. Криза середнього віку – це не питання того, що людина хоче завдати шкоди оточуючим. Криза середнього віку – це абсолютно об'єктивне і серйозне психологічне явище.
І якщо ваш партнер або ваша партнерка знаходиться наразі у кризі середнього віку або мають передумови до такої кризи, найкраще, що ви можете зробити, це намагатися зрозуміти, намагатися, наскільки можливо, підтримати і досягти найголовнішого – збереження стосунків. Кризи проходять, стосунки залишаються у тому випадку, якщо обоє людей готові над цими стосунками працювати, готові розуміти і підтримувати одне одного не тільки тоді, коли все добре, але й у важкі, у кризові періоди. Бажаю вам гармонійних стосунків, миру, здоров'я. Побачимось!